Привіт, друзі! Я вам казав, що буде наступне відео за п'ятницю, але гадаю, чому би за четвер не зробити. Тим паче, в принципі, сьогодні будуть новини. Де на другу годину дня я їду на СТО і будуть робити оцінку, скільки буде коштувати ремонт, а також буду дізнаватися, як швидко вони зможуть зробити. Ну, все вам розповім. Ну, а зараз майже 8:30 ранку, працював я з п'ятої. І зараз пробіг в мене 3 години, ну, нехай 3,5 працюю, пробіг 92 і каса 1950, але з них майже все по уклону, 6 замовлень я виконав по уклону і одне по Uber. Uber 200 гривень і 1750 це уклон, але це уклон під 0%. І все. Закінчилася лафа, закінчилися мої 100 замовлень без комісії. Отже, наступні усі будуть вже під максимальну комісію. Ну нічого, будемо сподіватися, що скоро дадуть ще. Ось, а так, зате можна увімкнути лише бізнес і ланцюг. Так, там можуть бути дешеві там замовлення, 150 там за два, наприклад. Але ж може і щось гарне випасти. Зараз на Подолі. І вирішив я все ж таки ввімкнути усе, але без ланцюга, виставив фільтр 300 за 5. Наївний чукотський мальчонка, я розумію. Ось, ну, хоча б щоб ефір бачити, бо в ефірі також може випасти якесь непогане з коефіцієнтом замовлення по стандарту або по комфорту, де щоб переїхати кудись. Увімкнув ще Bolt Business лише, тиша, і увімкнув комфорт Uber, також поки що тиша. Так, що з цікавого, перше замовлення було непогане, 400 за 13 на Софіївську Борщагівку, там початок, це Київська вулиця. Дівчина забула Айкос, випав у неї. Ну, вже зв'язалися з нею і вирішили, що десь по дню, напевно, перед тим, як їхати буду на СТО, я викличу доставку, бо я вже був далеко на Теремках, коли це вияснилося. І я їй відправлю через таксі доставкою.
І Айкос. І потім ще було в мене цікаве замовлення. З Теремков взяв там 315, здається, стандарт на Софіївську Борщагівку, але знов таки <laughs> Яблуневу, Софія Резиденс. Але чому ж взяв 6 ранку, ще теремки сплять, а що там їхати по прямій, по окружній дорозі? Та чому би і ні, гадаю. І коли вже майже подався, бачу, а там рейтинг 4,32 на 800 поїздок. Ого, думаю, що ж там за демон такий мене чекає. Ну, думаю, ладно, вже поїду. Хоч і страшно, но поїду. Ради контента чого не зробиш. Друзі, все заради вас. Ось. Ну, в принципі, більш-менш все обійшлося. Я з вами на зв'язку ще. Ось. Вийшла дівчина, ну, динозаврик такий. <laughs> Хто TikTok дивиться, той в курсі діла. Ні, ну така, більш-менш, але коротка юбка, там всі діла, ну, все зрозуміло, да? Ось. Не знала, куди вона їде, бо коли ми вже під'їхали під Софію Резиденс, там же ж шлагбауми. Я кажу: "А нас запустять?" Вона така: "А я, типа, без руля, типа". Я понял. Ну, зупиніть мені біля шлагбаума. Ну, окей, під'їхав під шлагбаум. Так, все дорогу мовчки. Вийшла вона відразу. Можливо, що їй погані оцінки ставлять, що в неї трошки там приватного сектору, і розгорнутися там малость важкувато, ну, але там є місця, в три прийоми я розгорнувся. І поки розворачувався, вона і вийшла. То, в принципі, всю дорогу мовчки. Лише тільки в кінці так трошки незрозуміло. Я під'їхав під шлагбаум, ну, не зовсім впритул, але, ну так, став біля нього. Вона така: "Ну зараз почекайте, дайте хоч собратися, да вийти там по-людськи". Я кажу: "Та я ж вас нікуди не поспішаю, там все гуд". Щось там поворушилося 30 секунд, чікс, вийшла. Ну, там давай чекати, дзвонити, там, списуватись, щоб її зустріли, напевно, там. Ну, то вже не мої справи. Ось. Ну, в принципі, поставив їй п'ятірку, нема за що там, как бы, норм, <laughs> хай буде. Ось. Ну і так, по уклончику ранок. Ну, от зараз приїхав на Поділ і будемо щось або ловити, або перекатуватись звідси. Подивимось. Ладно, вже знову на 6 хвилин набалакав. На зв'язку, друзі.
А, і ще, до речі, у власника є також Лінкольн один, він здає, і він попросив ще мене заказати йому знову Єва коврики ж на Лінкольна. Так що вчора ще другі коврики. Одні на Форда сюди заказав, інші ще на Лінкольн. І, до речі, друзі, кому потрібні коврики, дуже рекомендую. Єва Тек, компанія, яка співпрацює з Уклоном, і в застосунку Driver App та у вкладці, ой, Уклон Driver і вкладка Driver App, там є знижка 20% від Уклона. Тому, опа, ну, зараз, зараз. Прийшло замовлення по болту бізнес. Шикарний бізнес. Ну, ладно. Подача 800 метрів або 500, тут щось таке. З Спаської на Воздвиженку 2 км. 150 там за готівку. Та нехай буде, лади. Ось. І рекомендую. Єва коврики, дуже класна тема. Отже, користуйтесь, кому потрібно. А, і ще щось хотів. А, і про машину хотів вам ще розказати. Дуже задоволений машиною. Вимкнув я помічник, який тримає в полосі, бо трошки він десь мішає, відволікає. Ось, але ще одну функцію знайшов сьогодні: адаптивне світло. Я їхав вранці, де була темна вулиця, така довга, на Борщагівській, і автоматично вимкнулося дальнє світло. Прикольно. І побачив він, коли зустрічну машину, вимкнувся. Клас, клас. У мене нема, на жаль, такої функції. Пропусти, чувак. О, дякую. Ну, ось, прикольна функція. Я кажу, дуже класна машина, гарна комплектація. Для мене загадка, чому нема складання дзеркал. Це взагалі. А, ну люка ще нема. Ну, то таке вже. А ось складання дзеркал, ну, хотілося б бачити. Ну, ось тому, друзі, дуже-дуже рекомендую. Гарна тачка. Ну, ладно, на зв'язку. Ну що, їдемо на СТО, подивимось, що нам там нарахують по ремонту, та спробуємо дізнатися, що по часу ремонту. І забув же вам розповісти результати ранку.
Ранок. Десь 120, можливо, 118 кілометрів, десь так. Нема 120. Можливо, 116. Ну, коротше, нехай 120 там округлимо кілометрів пробіг і каса 2600 за 5,5 годин. Зараз відправив, до речі, дівчині Айкос тільки що доставкою. І зараз о другій буду на СТО. Ну, гадаю, там за годину усе порішають, можливо, швидше. Повернемось додому, Лінкольн на парковочку, беремо Форда і працюємо далі. І по плану ще сьогодні, як і вчора, добити до четвірочки. І сподіваюсь, до вечірніх заторів мені це вдасться. На зв'язку. Так, ну що, друзі, завершена сьогоднішня зміна. Зараз 7:30. Виїхав я о четвертій. Що з новин? Новини такі собі. Ну, по-перше, не так швидко це, напевно, буде, як я гадав. Сподівався, точніше, сподівався. Я розумів, що за місяць навряд чи. Ну, скоріш за все, грудень та січень доведеться на Форді працювати. Ну, подивимось, можливо, раніше, можливо, все залежить від зараз страхова повинна узгодити виплату, і потім вони ж повинні, ще повинні определитися там, які умови у мене в договорі, лише нові деталі, або БУ, там, ну, щось таке. Або аналог, аналог, а не оригінал. Ну, коротше, забув пристебнутися. І будемо звідси плясати. Бо якщо це оригінал, його потрібно замовляти з Америки, то самі розумієте, поки воно приїде, часу пройде нормально. Ну, подивимось. Ось. Також з поганих новин настрій зіпсован, бо очікується весела в лапках нічка. Там вже шахедов кучу запустили. Та із декількох джерел, що і масований ракетний обстріл знову комбінований буде сьогодні вночі. Непонятно, незрозуміло, куди, правда, поки що. Київ або по Україні, або усі разом. Ну, коротше.
Так що ніч ця буде в паркінгу, походу. Ось. Ну, а по роботі 180, нехай буде 5 кілометрів, поки доїду додому. І майже 4 тисячі закрив, там 3900 десь. Ну, норм, норм, як є, то таке все. Отже, друзі, бережіть себе. Сподіваюсь, у всіх все буде гаразд завтра. Ну і до скорих зустрічей, сподіваюсь.